Тебе вийшло, Денис?
Поки ні.
Ну, я спробую ще одне.
Не закрутилось. Що це таке, не можу пашот зварити?
Та я в шоці!
Отож, пашот, блін, просто пашот.
Я мільйон разів його робила. А! Може, трошки більше оцету треба. Блін, це так просто, я мільйон раз робила.
Да, пашот, опозориться на пашоті це вообще.
Скажи.
Три яйця просто в нікуди. Одне отакий яєчко і хвостик, як у русалки. <laughs> Друге взагалі, друге лопнуло всередині. Напевно, я сильно, ну, бо ж емоції, я туди його вбухнула, і воно лопнуло, я його дістала. Третє, я не пам'ятаю, що з ним сталося.
Ну давай. З четвертого разу.
Хто швидше мені зробить класне яйце?
А не завернуто рахується?
Не завернуто в мене три.
В мене є, воно таке.
У вас є? О, Денис перший.
Тебе є?
Так.
Воно таке у мене цікаве, ресторанне.
Боже поможи, Боже поможи, Боже поможи, Боже поможи, Боже поможи.
Так. <laughs>
Та це й в мене таке.
Ох, а що ж ви так. Ой, слухайте, ну воно у вас перезавернуте. <laughs> Я такого ще не бачив.
А ну. Блін, якщо мене з юбочкою вийшло.
Володимир, я все.
Так, я хочу порівняти і обрати найкраще ваше яйце. І давайте ваше. З усіх трьох у вас найкраще яйце пашот.
Срака.
Що срака, ви що?
В мене нема слів. Я не знаю, як можна було обосратися на яйці.
Боже, мені так це опозорилось на всю країну.
Хоча Анастасія била себе у груді, що вона зможе. Ну, це для мене взагалі було вообще якийсь нонсенс.
От стресова ситуація, коли от розсіюється твоя увага, і ти робиш якісь незрозумілі для себе речі.
Нам потрібен холодний процес.
А що ми будемо робити на холодному тісті?
Тісто місити.
Катя, ми робимо фарш свинина яловичина чи суто яловичина?
Давай свинина яловичина. Ми не хотіли втрачати час, і ми не знали, що у нас піде по ходу цих тестів, скільки ми поверхонь розблокуємо, і навіщо нам втрачати час і чекати, коли в нас буде м'ясорубка, якщо ми можемо фарш ножем зробити. По скільки? По 100 робимо?
По 100 робіть.
Да. Тим часом я відважила борошно на пасту. Ми з Ненсі додали туди яйця, жовток.
Нам не треба м'ясорубку, тому що я сьогодні була м'ясорубкою. Нам не треба комбайн, тому що Катя своїми Тендітними жіночими руками вимісила та розкатала тісто. Ну, сенсу нам нема відкривати ті поверхні.